Привіт, дорогі друзі! Мабуть, всі вже знають, що є зміни в резерв, пов'язані з тим, що у вас відображається фотографія. Але не у всіх відображається фотографія. І це пов'язано з тим, що фотографія, як ви бачите, відображається від вашого останнього закордонного паспорту. Тобто, якщо у вас є біометричний закордонний паспорт, у вас з'явиться фотографія. Якщо ні, то вона не з'явиться. Також вона не з'явиться у тих, хто не встановлює резерв, оберіг, Дія, і хто знаходиться і заявив себе в статусі живої людини, в статусі людини, хто не приймав оферту від резерву та Дії. У тих також не з'явиться ця фотографія. Ну і постанеться питання, пов'язане з вашим нарешті громадянством. Ви можете вийти з громадянства і заявити про статус людини, живої людини.